Ну, в 1912 році мені в цій лікарні робили операцію, пахову операцію з правої сторони. Тем разрезали, как обычно это самое. А сейчас, вот вчора зробили операцію по другому методу. Я уже сегодня здоровый и могу спокойно двигаться и бегать даже.
Скажіть, будь ласка, скільки ви після попередньої відкритої операції знаходились в лікарні? Як довго тривав процес лікування?
Ну, я десь тиждень був в лікарні, може, десь чуть більше там, десь, ну, приблизно тиждень. І потім місяць був ще на лікарняному.
Так. А так, вчора вам зроблена з іншого боку лапароскопічна операція пахової грижі. І як ви себе почуваєте?
Ну, добре почуваю, самочувствие добре.
Коли збираєтесь додому?
Ну, якщо можна сьогодні. <laughs>
Відпускаємо, звичайно. Дякую вам за довіру.
Мгм.
Бажаємо міцного здоров'я.
Дякую, да.